Розсипають ночі зорі, розсипають ночі зорі, розсипають ночі зорі і ховають їх у синьому морі. Розсипають ночі зорі, розсипають ночі зорі, розсипають ночі зорі і ховають їх у синьому морі. Розсипають ночі зорі, розсипають ночі зорі, розсипають ночі зорі і ховають їх у синьому морі.
Знаєте що, хлопці, ви маєте разом всі бути, ми тут протестуємо. Ну, разом, да, але ви постійно дебатуєте, постійно сперечаєтесь, а людям погано, вони голодують вже 12-й день замість третього.
До речі, не про погане. Загон журналістів з хорошими новинами. Червоні і жовті корпуси Державного університету Шевченка зайняли. Політехніку теж. А от профспілка залізників обіцяла сьогодні жодного потягу з вокзалу не відправити.
Я, власне, ще з дитинства хотів вступити в університет Шевченка, тому що казали, там є національне підпілля. Вступив, національного підпілля не знайшов, тому зробив все сам. Отак і виникла українська студентська спілка, нас там декілька десятків чоловік. Ну,
Інша справа то Львів. У нас у Львові набагато потужніша організація. Студентське братство. І взагалі, якби Львів не став, не стала би вся Україна.
А ти не
Ти краще скажи, чому ми революцію почали не 1-го, а 2 жовтня, а?
Не починай, не починай. Революція революціями.
А як інакше?
Революція революціями, а весілля не переноситься. Мене б моя Роксолана без весілля не відпустила б сюди.
Ну це ви дуже романтизуєте. І з такою романтикою ви повернетесь назад у Львів, але не повернетесь просто так, а з вовчим квитком, і там ні роботи, ні навчання у вас не буде, і більш того, посадять в тюрму і...
То що вони мені зроблять? Ну відрахують. А я ще на пари ходив взагалі. А сісти у в'язницю це навіть якось романтично.
О.
Але уявіть, що буде, як ми переможемо. Це шанс змінити країну.
О.
А щодо організації, То нема чого тут говорити. Потрібні дії. У київських студентів було три вимоги, у нас зі Львова дві. І ось п'ять вимог, за які ми тут всі разом голодуємо.
І головна, я нагадаю, це перевибори до Верховної Ради на багатопартійній основі.
Правильно, як це відбулося в Угорщині, в Польщі, все.
Чехословакія, ну правда, в Угорщині ще раз треба перевибори.
Так. Неважно. А в нас ще є вимога повернення всіх солдатів на батьківщину. Це вже вимога конкретно від Анжеліки.
Угу.
Вона свого Івана досі з північно-корейського кордону не дочекалася.
Слухай, та дурний ти. Це хіба правильно, що наші хлопці якісь чужі кордони захищають? Он згадай Афганістан. І скільки наших там воювало за чиїсь там інтереси СРСР. От якщо є наші кордони, їх треба захищати.
Ірино!
Оце
Ірино!
Покличте лікаря хтось, будь ласка.
Та вже досить голодувати.
Так, все, я зрозуміла. Слухайте, ті, хто більше не можуть голодувати, час зупинитися.
Проголосували! Проголосували! Верховна Рада! 314 голосів за! Масол у відставці! Масол у відставці!
Все це от відбулося завдяки вам. Кожному з вас, починаючи від студентів, які не ходили на пари, бойкотували, і робітника, завдяки робітникам, які не виходили на заводи. Та завдяки нашій інтелігенції, завдяки нашим письменникам, чиї імена ми донедавна ще говорили пошепки. От пан Олесь Гончар. Він спалив свого партійного квитка прямо тут на площі, а раніше він був фаворі у партії.
Слушай, соедини меня напрямую с Кравчуком. А то задерживают они, не нравится мне это, чтобы нас игнорировали. Только без этих, блядь, министров их.
Кравчука передайте.
Хамло. Леонід Макарович, це вас.
Єльцин?
Так, Кравчук Леонід.
Ясно. Леонід Макарович слухає.
А чё это ядерное вооружение до сих пор задерживается у вас, чтобы не было на утилизации у нас?
Почекайте, Борис Николаевич. Ми свій без'ядерний статус задекларували давно, але все має йти на утилізацію, а мені доклали, що частина нашого ядерного арсеналу перевозиться до вас у Росію на сохранение.
Мы! Чтобы мы вас, украинцев, русские, да никогда... Леонид Макарович, вы что такое говорите? Смотрите, вы страна молодая, вам что нужно? Деньги, во-первых. Так мы поможем, чем можем, там, поделимся советским обществом, достоянием. Смотрите, я вот сижу, у меня за столом черная, а потом еще красную потянут икру. Вы же хотите быть побогаче, ну как мы. Ну так прискорьте процесс с ядерным вооружением. Зачем оно вам надо? Я не понимаю. Давайте там подсуетитесь, пожалуйста.
Знаете, Борис Николаевич, я тоже ем икру. Кабачкову. До свидания.
Напиши письмо Биллу Клинтону, он мой друг. Пусть подожмет их как Буш, да, чтоб в Киеве, как он говорил, жестко.
My dear friend Єльцин каже, що Ukraine затримує поставки nuclear bombs на utilization. Shit.
Президент Кравчук.
Леонід Павлович, це Штати.
Да.
Алло?
Президент України слухає.
Mr. Кравчук, how do you do? You promise me your country буде без'ядерною. Чому я дізнаюсь, що Russia не отримує new поставки of nuclear bombs на utilization?
Запевняю вас, містере президенте, цей процес відбувається. Але міністр Костенко нещодавно у Москві при комісії побачив, що Росія частину ядерної зброї не утилізовує, а зберігає і збирається відновити.
Silence, Кравчук! Keep calm! Хто на вас нападе? Хто взагалі нападає на без'ядерні країни? Ви взагалі чули, що ви сказали?
Так как там говорят, Клинтон бил, Белград бомбил. Давайте, подписывайте, это лучшая сделка. То, что вам всем надо, ребят. Это уже мне.
Dear President of Ukraine, чи не розглядали ви можливість відмовитися від утилізації міжконтинентальних ядерних rockets?
Значить, я скажу так. Сьогодні Україна підписує договір про те, що вона позбавляється своєї ядерної зброї і приєднується до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Це вже наша політика. Але політика – це одне, а ми мусимо притримуватись того шляху, який ми самі і обрали. І я переконаний, що ми зможемо це зробити разом із нашими шановними партнерами. Я вважаю, що
Игорь, наливайте, хорош уже. Говорить, все-таки приняли в Москве по-человечески надо. Чтобы это было, давайте, как-то, кто там пьет, что. Как-то вечерний Киев, шампанское. Ну, давайте, ребят, за сделку. Good deal, да?
Good deal, yes.
Good deal, да. Ага.
Ми раді вітати вас на представленні нашого прекрасного фінансового трасту, який називається Меркурій. Нашим фінансовим трастом управляє найпрекрасніший і найбільш досвідчений управлінець Семен Юфа.
Я вам розповім, як я заробив свої перші гроші. Я зробив це ще в Радянському Союзі, коли це було надважко, друзі мої. Ми купували вафельні стаканчики для морозива по 0,5 копійок і продавали їх по 3. Ви уявляєте, які це відсотки, друзі?
Геніально!
І сьогодні я навчу вас робити те саме. Я навчу вас заробляти гроші. Саме тому, Леночка, будь ласка, покажіть їм наш фінансовий план. Друзі мої, будь ласка, подивіться на це. І що ж ви бачите перед собою? Це скарб. Так, ми дійсно є фінансовою пірамідою, друзі. Але вам здається, що ми стоїмо на її вершині. І ваші капітали потихеньку досягають наших гаманців. Але це не так, друзі. Тому що ми перемогли цю систему. І знаєте як? Ми добудували зверху ще одну піраміду, друзі. Браво! І що вам це нагадує? Що нагадує вам ця конструкція?
Пісочний годинник.
Абсолютно правильно! Це є пісочний годинник. А пісочний годинник – це символ нескінченності. Це символ того, як ми використовуємо ваші гроші. Ви даєте нам свої капітали, а ми їх примножуємо. Хіба це не геніально? Ми займаємося суборендою. Суборенда – це коли, уявімо, є первісний орендар. Той, хто здає що-небудь в оренду, уявімо перукарню Наталка. Є той, хто приймає в оренду, орендар. Той, хто бере в оренду перукарню Наталка. І є ми, суборендарі. Ті, хто беруть в оренду те, що вже і так в оренді. І уявімо, перукарня Наталка здається в оренду за $10 за час, щомісячно. Хтось орендує її за 15. А ми перездаємо в оренду за 20. Хіба це не геніально?
Я, 18-річна дівчина з бідної родини, вклала усі свої заощадження у трастовий фонд «Меркурій» і стала мільйонеркою вже на наступний день. Тому я раджу і вам вкладатися в трастовий фонд «Меркурій». Тому що тоді ви зможете заробляти гроші, друкувати гроші, купувати гроші і будете вдягатися на кращих секонд-хендах Америки.
Прогорела эта контора, дорогие друзья, выхлопа вы не увидите.
Що ви таке розказуєте? Всі наші клієнти задоволені.
Черти они, коммерсы и шарлатаны обыкновенные, незадоволены.
Задоволені наші клієнти.
Я незадоволенный.
Леночка, а это кто?
Сеня!
Слушай меня сюда, Сеня.
Ти чокнутий.
Деньги мои где, которые я вложил в твой поганый Меркурий? Деньги мои где? Я тебя предупреждал, я тебе эти окуляры засуну знаешь куда?
Ну, поспокойней будьте.
Ты меня понял? Деньги мне к понедельнику. А, кстати, да.
Я вам хочу довести, що і нашим вкладникам, що ми вже абсолютно всі слова, які були наявні в нашій азбуці, сказали.
Я тебе доведу. Сеня.
Якщо ви будете співпрацювати з фінансовим трастом Меркурій, ви станете мільйонером вже наступної секунди. Вони все виплачують.
Элечка, не переводи воздух. Кстати, да. Видел я ее в рекламе шоколадок «Корона» один раз в бильярде. Да?
Что вы себе позволяете?
Если в понедельник моих денег не будет, вот эта актрисулька твоя вот там тоже, будете нюхать деревянный макинтош. Ты меня понял?
Короче, Олег, тут дівчина відмовляє.
Да подожди ти со своїми дівчатами. Тобі що, дівочок мало? Он дивись, які кралі сидять. Ну, подсядем до них, пообщаємося. Ти лучше скажи, ти баблішка собрав ще на вчора надо було, Олег.
Яке баблішка? Яке вчора? Альо, ви Рембо передивилися чи що? Ви хто такі? Мене кабан кришує, альо! Я йому вчора заносив на хліб з маслом.
Що?
Давайте, ну.
Який кабан?
Кабан!
Ти що, берега попутав или що?
Погоди, погоди.
Тихо, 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 тихо. Мужики, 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 я не хочу конфліктів, але в мене справді, в мене в касі миша повісилась. Я вам зараз та пари карбованців не назбираю. Ну чесно, мужики.
Меня зовут Санька Белый, а вот этого мужественного статутного мужчину Костыль.
<clears throat> Ну, Санечек, як ти знаєш, вообще-то костыль я тільки для тих, хто моє ім'я чує вперше і востаннє. А для вас, девочки, я просто Костя.
А вас як звать?
А?
Нас звать не надо, ми самі сюди по п'ятницям приходимо. Я Аліна, це Єва.
Ева. Жаль, что я не Адам, а то так яблочек захотелось.
Ні-ні, йдемо тільки після свадьби.
Диви, вона як образована, во.
Щоб у нас з вами все було, і нам зато нічого не було. А? До дна. Ти що, гніда, уважаемых людей з Київської районної ради травануть своєю пальню решив, или що?
Мужики, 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 факту масці пальне наливаємо.
Пальне наливаємо.
Серйозно.
Добрый вечер, уважаемый.
Тобі не хворать.
Може, подкидного? З тобою.
З тобою или що?
А ви не дивіться, що я худий, кашляю, на кармані є, голода теж. Так що, грай?
Граем, граем, только смотри, не в подкидного, тут для шпаны тема. Сдавай на 21. И по 100 рублів в общак граем до трех побед.
Ну що, скриваємося?
Та можеш і вскрыться, если с картами не пошло. У мене туз і дев'яточка, а в тебе там що?
21.
Показуй.
Да, давай еще раз, только так, чтобы глухим.
Тепер в мене перебор.
А Джокер це скільки? Це взагалі.
О, Санечек. А Джокер, це значить, що студентик наш попав, куди ти собрався? Ти що, уважаемых людей на бабки кинуть? Решив, на моральний авторитет. Та я твой кадык, я його на ноль помножу, понял? Ох, и повезло тобі, малий, ой, повезло, кабан, кабан на Подоле, надо выдвигаться срочно.
Ходи, оглядывайся.
Давай, давай, Санек.
У Марчука 3%, у Мороза 8%, а от у Вітренка 18%. Увесь Восток за неї.
А как там у нашего кандидата?
Ну, а у Леоніда Даниловича 11%.
Да.
Симоненко выводим во второй тур. И там наш кандидат его и убирает. Схема рабочая.
Да, наша схема. Только должна проголосовать молодежь.
Я прослідкував, як це нове слово, тренди серед молодежі. І я думаю, знаю, чим ми до них можемо підійти. Кучма пан. Избранный. I'll be back. Батько роду і народу.
Время движется вперед, вот настал и наш черед. Голосуем вместе ради лучших дней. Отдадим мы голоса, скажем президенту да. Выбор сделаем мы вместе, ты и я. Припевчик! Голосуй по уму, голосуй! Будешь спокойно ты поутру. Голосуй по уму, голосуй! Будущее для тебя я сберегу.
По телеку что мы делать будем?
А по телеку я і мій друг Льоша Ковжун зробимо 10 серій про те, як ми любимо свою країну. А назвемо передачу «Я люблю Україну».
Оригінально.
Але є нюанс.
Нам треба гелікоптер. Площадка. Гелікоптер. Оператор. Камера. Мотор. Взлёт. Купол лаври. Знімаємо купол лаври, розворачуємося на родину мать. Родина мать, Кучма, отець. Правильно, летим далі. Летим далі на Березняки, знімаємо цей чудовий край, пролітаємо, летим на Поділ, тут бачимо Могилянку, ми її блюрим. І летимо далі на Кардачі. На Кардачі, що на Кардачі? Того, що Кардачі жилмасів, показати, як люди живуть. Потім пролітаємо на Виноградар, щоб показати, що це теж Київ. От, частково. І пролітаємо через центр Києва, через Хрещатик, вертаємося в парк Шевченка. А там університет, червоний корпус, і в парку ловимо катарсис. Катарсис. А я ще й переходи з шахматами зроблю. Щоб, розумієте, бо шахмати — це стратегія, а ми з вами що робимо? Правильно, будуємо, майбутнє України будуємо. Мені треба гелікоптер, я вас дуже прошу, мені треба гелікоптер.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Отличный план вырисовывается. Друзья, хорошо поработали. Только вот я проголодался. Тут есть где-нибудь покушать?